Ручки на планці ABARO Monaco ідеально підходять для вхідних алюмінієвих, дерев'яних, металопластикових дверей та хвірток. Вони часто використовуються з електромеханічними та електромоторними замками. Особливість моделі ABARO Monaco в поєднанні двох типів ручок. З однієї сторони тягнуча, а з іншої натискна. Це забезпечує зручність у використанні, особливо з домофонами та іншими пристроями системи контролю доступу. Ширина планки тридцять міліметрів. Це дозволяє встановити ручки навіть на вузькі профільні труби від сорока міліметрів. Міжосьова відстань вісімдесят п'ять міліметрів, тому ці ручки ідеально сумісні з більшістю існуючих замків. Обидві ручки легко переставляються на потрібну сторону дверей, що робить цю модель універсальною. Ручки виготовлені з нержавіючої сталі марки М триста чотири, що забезпечує їх міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах. Колір нержавіюча сталь вдало виглядає на дверях чи хвіртках будь-яких відтінків, а для довершеності інтер'єру можливе виконання в різних кольорах. В комплектацію входять ручки, спеціальний стержень та комплект кріплень. ABARO зроблено відмінно.